Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Дякую, що нови за вподобайки, коментарі, за те, що підписалися, перевірили підписку. Якщо у вас викинуло з підписки, поновили її. Дякую вам, що рекомендуєте наші ресурси і підписані на все. Отже, хотілося ось про що поговорити. Нам завжди, людям, хочеться миттєвого результату. Ми хочемо його за всяку, за, за, за любу ціну, а частіше хочеться його отримати на шарика. От. Ну, зрозумійте, що часто ціна за те, що ви хочете отримати, занадто висока. Ви не готові сплатити її. <clears throat> Я маю на увазі обряди, безкоштовні обряди, всяке, всяке таке, знаєте, інше. Безкоштовна карта Таро може коштувати вам настільки дорого, що ви не готові сплатити за неї. За все життя і за багато життів. От. Тому, ну, таке. Тут е, дійсно, ви знаєте, зараз е, пішла мода проводити якісь дивні молитви і проводити оферти, тобто заключати контракт на передачу вашої молитви комусь, навіщось. І ми досліджували ці питання. Вони складні, я скажу так. І я скажу чесно, я не взяв участі в жодній такій оферті і не рекомендував тим, хто мене туди запрошував, і не рекомендував своїм учням це робити. В мене не виникло довіри на прикінцевий результат, і коли я побачив і дослідив далі все це ось буквально недавно, і відчув вже дійство, яке запропоноване, У мене сумніви тільки поглибились в подібних речах. На превеликий жаль, я намагаюся е- працювати так, щоб це наслідки передачі молитв ваших не були катастрофічними для вас і для України. Формулювання там дивні. От. Так само і з методиками, магічними обрядами. Ви замовляєте обряди, і не розуміючи, що до чого, ви отримуєте той обряд, можливо, на певний час ви отримаєте результат. Наприкінці це все закінчується досить печально. Я вас ну, попереджаю, напевно. Напевно, це буде правильно сказати. Попереджаю. Е, магічні обряди, вже вкотре попереджаю, не є законних магічних обрядів. Магія застосовується тоді, коли ви щось хочете отримати, те, що вам не хочуть дати. Отже, знаєте, благими намірами часто виткана дорога, не знамо куди. Це відео про те, що ми порушуємо інколи закони Всесвіту, біжимо допомагати своїм близьким. От, у мене була така історія. Слава Богу, дівчинка прибігла до мене в сльозах, соплях. Вона хотіла допомогти своїй сестрі. Її, е, її е, відьмочка відправляла е, працювати на кладовище. Е, я не пам'ятаю, чи курку там, чи півня зарізати, чи кошеня, я вже не пам'ятаю, вночі, на могилі, спасти свою сестру від онкохвороби. Ну, будь ласка, не робіть цього ніколи. Приходьте. Ну, по-перше, є відео по зціленню на новоутворенню вашому організму. І почитайте коментарі, ви побачите, що це дієві відео, які допомагають людям. Це відео у мене на каналі розміщені безкоштовно. Лучше, ліпше користуйтеся ними. Не робіть сумнівних обрядів, яка б загроза вам не була. Ваш, обрядами магії е, можуть у вас забрати і життя, і, і гроші, і кохану людину, і все інше. Інколи людям не повезло, коли вони живуть біля е, відьмацького шалману, на них скидують багато що тоді, і це теж перетворюється у проблему.
Тому, але це навчання, це завжди навчання. От, і це треба бути вдячним за ті обставини, які вам допомогли навчитися оберігати себе, оберігати своїх близьких, працювати з енергіями, відбивати атаки і, і таке інше. І тут вже чим ліпше вас атакують, тим ліпше навчання ви пройдете. Ну, от. І ви знаєте, дорікають мені часто, ви так говорите, що нічого не зрозуміло. Ви розумієте, якщо я буду говорити так, як вам буде зрозуміло, то ви не пройдете своїх уроків, і ваші уроки погіршаться. Я багатьом зараз передав привіт цими словами. От, бо, знаєте, дорікати майстра в майстерності досить смішно. А потім переводити, переходити на, хамськ, на хамську мову, це ще смішніше. От. Часто кусають руку, яка зцілює. Я до цього, я, мені то з цього, ну що. Ну. Будь ласка, будьте уважні, будьте чемні. Якщо ви щось не розумієте, елементарна річ, ви сідаєте в таксі, вам водій не розповідає, як працює його машина і якою дорогою він довезе вас до пункту призначення. Не, не розповідає, ні. В літак ви сідаєте, вам не розповідають багато чого. А багато чого лишнього розповідають. Розумієте? Якось так. Ми всі користуємось електрикою, а її природу навіть фізики толком не, не, не розуміють. Якось так. Отже, мої любі, я вас прошу, не лізьте в магічні обряди. От. Е, знаєте, я часто стикаюся, в мене там кілька тижнів відбувається те, те і те, а вже коли зовсім зле, я там стукаюсь до вас. Ну, пробачте, а що ви робили там два-три тижні? Чому ви те все терпіли? Чому відразу не звернулись? Чому звернулися о третій годині ночі або о другій, а не могли в... звернутися серед білого дня? Ну, це гординя, це від гордині, а хамство від хамства. Я його дуже не люблю. От. Тому давайте так, треба дбати про свою енергетичну чистоту. Якщо ви знаєте за собою косяки і ви замовляли якісь дивні магічні обряди, пройдіть каяття прощення. Покайтеся. Зніміть з себе груз і відповідальність за ці обряди, які ви робили. Боже збав, що ви робили кладбищенський приворот.
Вони часто закінчуються онкохворобами, смертю і всім іншим. Тому, будь ласка, проаналізуйте своє життя і зціліть своє минуле, свої помилки, які ви допустили. Через каяття прощення не виходить, зверніться до спеціалістів, які вам допоможуть зцілити ваше магічне минуле. Але не лишайте те. Те закінчується зараз жнива. І це може закінчитись для вас дуже прикро. Бо, ви знаєте, я така умна, така красива, така, але така нещасна, ні з ким ніхто зі мною жити не хоче, і, і я така прямо професіонал в бізнесі, а мене не цінують і таке інше. Це, це знаєте, не про комсомолку активістку, а про більшість звернень до мене. От. І для того, щоб е, зцілити, я не, не маю е, розповідати більшої частини того, що я бачу і того, що я роблю. Перше, в мене немає на то часу, по-друге, мета стоїть зцілення людини. От. А, а поговорити це вже потім. Тому, будь ласка, любіть себе, шануйте себе, поважайте себе. В повазі до себе ви не будете спускатися до звичайного битового, побутового хамства. Нахамити людині легко, а потім простити собі це. І тій людині, якій ви нахамили, досить важко. Ми найважче прощаємо собі. Дійсно, знаєте, ми прожили кожен своє життя, кожен своїми помилками, багато інших життів прожито. І дійсно треба все це. Є, є можливість, є час, є натхнення. Робіть це. Коли якісь обставини різко особливо змінюються в вашому житті, або тривають все життя, то, звісно, тут є вплив або минулих життів, або зовнішній вплив на вас. Часто, звісно, що спину вирубає магічний вплив. Так буває. Удар, про, про, пробой, якісь люди, які вам заздрять, яким ви заважаєте на, на кар'єрному шляху, на особистому шляху. Або вони думають, що ви їм заважаєте. Звісно, вони будуть вас вирубати, в тому числі через енергетичні удари, через магічні обряди. Тому треба бути уважними до свого оточення, до, до своєї цілісності. Треба тримати і захист, і бути в гармонії. От.
Гармонійну людину, яка знаходиться в балансі, важко пробити, там, навіть магією, навіть будь-чим. От, я для того живий приклад. Я живий приклад того, що це важко зробити. <clears throat> Отже, тому живіть собі в спокої і давайте займемось прибиранням вашого храму, храму вашої душі, ваших тіл від фізичного і до самого тонкого. Обіймаю вас серцем. Ну, для цього ви можете записатися на навчання. Якщо ви пройшли навчання і у вас щось іде не так або щось не виходить, то чому ви не задавали мені питання в особисті? <laughs> Обіймаю всіх серцем. Завжди з вами. Ваш майстер Овен Стефан. Не забудьте марафони по фінансам, по парі, по здоров'ю. Також кожен, кожен місяць, останній понеділок, дванадцята година, семінар першого ступеня. Обіймаю вас. Гарного настрою. Не забудьте о двадцять першій годині молитва.